Так, ну поїхали. Так.
Погнали. Хаджиме.
Хаджиме. Найвідоміший каратист, якого довелося м'яти.
Ірина Зарецька.
Ірина Зарецька. Хто кричав найгучніше?
Анастасія Давиденко, клуб Синбін.
Яка твоя улюблена частина тіла у чоловіків і у жінок? Щоб м'яти. Щоб м'яти.
Щоб м'яти, ключове слово м'яти. Ну, давайте розпочнемо з того, що у нас взагалі найбільше болить. Да? Це передня частина стегна у чоловіків, а у жінок нехай буде спина між лопатками.
Угу. Коли ти сама останній раз була на масажі?
Ти знаєш, масажисту треба масажисту. Це так же само.
Електрику треба хороший електрик, да?
Да. Я була останній раз на масажі, ну, місяця 2-3 назад.
Угу.
Хоча зробила на зборах більше 35 масажів.
Чи правда, що після твого масажу частіше виходять або новою, або на милицях?
Ні, виходить на двох ногах, на двох руках, лягають собі добре спати, і в них взагалі все тако чітко.
Що найдивніше тебе просили помасажувати?
Все. Крім. <laughs> Ні, стоп! <laughs> Чекай, це не вставляємо. Не треба це вставляти.
Багато хто любить мої запитання. Ну, бачиш, я готую.
Я ж просила не провокативні, ребята.
Ти ж розумієш, я готую.
Я просила.
<laughs> Да.
Що найбільше мене просили?
Ні, ні. Що найдивніше просили помасажувати?
Давайте не дивніше, а просто в великих кількостях просили промасажувати там ноги, наприклад. Отак. Я убігаю від цих провокативних питань.
Як зрозуміти, що пацієнт заснув, окрім хропіння?
Коли я йому роблю боляче, він нічого мені не каже, і я розумію, що людині класно. Але це в першу чергу залежить від людини. Деякі кричать кияй <laughs> на цих от на масажах, а деякі просто засинають, їм взагалі кльово. Так що це індивідуально під кожного.
Коли спортсмен кричить на масажі, це біль, задоволення чи театр?
Це означає те, що я над ними люблю знущатися, так щоб їм потім було добре.
Коли тренер тобі каже, не жалій його, в тебе три варіанти. А. Добре. Б. Моя улюблена фраза. В. Хватай валідол, буде весело.
В, Б, Б.
Да? Моя улюблена фраза?
Да.
Хорошо. У тебе більше клієнтів до чи після змагань?
І так, і так.
Як часто під час масажу виникає думка: о, а це хруснуло не по плану?
Не часто. Я роблю так, щоб не хрускало, щоб було добре.
Я уявляю цей монтаж. <laughs> Я тобі вдячний дуже.